Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Щодо анонсованих п'ятсот євро і можливості їх заробити, я надам інформацію в кінці випуску. Тож, будь ласка, додивіться випуск до кінця і е, зрозумієте умови, при яких можна отримати ці кошти. А випуск я розпочну з інформації щодо вакансії на тентах. Робота полягає в перевезенні рулонів паперу. Водії самостійно займаються завантаженням і розвантаженням. Для цієї роботи вже потрібно мати оформлений параграф двадцять чотири або європейський паспорт. Якщо ви проживаєте в цьому регіоні, цей трикутник Дюссельдорф, Дортмунд, Кьольн чи, можливо, поблизу, то є можливість зводити вас додому на кожні довгі паузи. Є можливість працювати на тій роботі як на постійно, так і каденціями. Заробітна плата складає дві тисячі вісімсот п'ятдесят євро чистими на руки. Якщо вас зацікавила, наприклад, саме ця вакансія, і ви не маєте параграфу двадцять чотири, то зверніться, будь ласка, до мене, і я допоможу, підскажу, як можна цей параграф двадцять чотири організувати, оформити. Наступна вакансія – це робота вже на відомих нам Б Д Ф-контейнерах. Фірма допомагає робити параграф двадцять чотири, готова приймати новачків і проводити їм стажування. Заробітна плата складає на цій роботі дві тисячі дев'ятсот — три тисячі євро. Також надалі актуальна робота на автобусах, міські маршрути в Баварії, Франкфурті, Штутгарті і Фрайбурзі. Фірма також допомагає робити параграф двадцять чотири. Заробітна плата складає дві тисячі сімсот євро в місяць. Ну а тепер розповім про ці п'ятсот євро, які ви можете заробити. Я активно розвиваю свій канал і мені потрібна ваша допомога в його розвитку. Відповідно, якщо у вас є інформація, що якась фірма в Німеччині працевлаштовує водіїв, чи, наприклад, має російськомовну чи україномовну диспозицію, чи польськомовну диспозицію, то е, ви можете надати мені інформацію про таку фірму, що є така фірма, вони приймають українців. Я контактую з цією компанією, підключаю її до співпраці, і після цього, як туди влаштується п'ять водіїв і відпрацює один місяць, ви отримуєте свій бонус в розмірі п'ятсот євро. Якщо вас зацікавила якась із перерахованих вакансій, чи ви маєте можливість допомогти мені із розвитком, із підключенням нових фірм і за це отримати бонус, зв'яжіться, будь ласка, зі мною за ось цим номером телефону. А на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і поширюйте відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!